Максим Ярошук. Ну і що стосується Respect, то тут зараз удар, до речі, по воротах Respect і забиває зараз Онищук ось таким от ударом. Це стається у нас на другій хвилині, красний гол від Онищука. Як ми бачимо, ага, зараз Коса у нас, до речі, тим часом виникає у Кашкарова, забиває зараз Кашкаров. І рахунок стає два нуль зараз Ничку. Горлатий. Його зараз спроба удару, тут вдало діє Ярошук. Ну і сьома хвилина у нас йде в цьому першому таймі. І зараз Слобко віддає пас на Горлатого, пробиває Горлатий, забиває зараз Горлатий. два один рахунок стає на користь Любарта. Ну і у нас якраз тут він зараз за захисті діє, ну і тут далі допомагає йому Воробей, Воробей зараз м'яч відбирає Горлатого, зараз Воробей сам далі диви, Воробей, Воробей, Воробей пробиває, зараз забиває Воробей. Самотужки зараз Тимофій Воробей відібрав м'яч, пройшов і забив, і у нас на восьмій хвилині рахунок. Пробиває зараз Метешко! Забиває Метешко! Красний гол зі штрафного! У нас сьогодні у цьому дербі дійсно красні голи відбуваються. Дається зараз Петрику пробити Центону, зараз у нас захищався Respect, але тут виявляється Горлатий, і зараз Воробей прориває, але тут якось команда Прокопчук, далі підбрання за ким буде, підбрання зрештою за е, Слобком. Слобко зараз далі сам іде Слобко, Слобко зараз сам іде вперед, Слобко прориває Слобко і зараз не забиває Слобко, можна було зараз протистояння, саме цього другого тайму протистояння між Любартом та Respect. Поки що у нас надає чотири один на користь Любарта. Зараз хороша подача від Пасічника, і зараз Петрик прориває, але перекинув він зараз ворота, ну і яка ж подача від Пасічника. Любарт, зараз тут Любко намагався бірати суперника Фінтому, але тут Горлатий не дав це зробити сьомому номеру Любарта. Зараз знову Любко м'яч отримує, Любко зараз віддає пас далі, тут не забиває Воробей, тут відбувається Respect своїми правдами і неправдами, і зрештою Простріл зараз Онищука, і зараз забиває у нас Любков. Ну і рахунок у нас вже п'ять один, і Любков у нас забиває на Карпова. Але недовго зараз Respect м'ячем зараз іде вперед Кашкаров. Кашкаров Воробей. Пас на Коса, зараз Коса другим дотиком забиває, таки знову ж і вже у нас рахунок стає шість один на користь команди Люба. Та тож таки Татарин, ну і плюс Слобко, який залишається саме тут зараз моментом часом у Дерека виникає, зараз не забиває Дерек, Прокопчук не дає йому забити. Потім... Але питання тільки з ким буде Луцький дає Respect. А зараз у нас лунає фінальна сирена і зрештою з рахунком шість один перемагає Любарт у цьому.